П'ятниця.
Так.
Але якщо ви хочете якесь конкретно, у вас є запитання, як вас людина не влаштовує, то мене спочатку ведуть прийоми начальники відділів. Якщо вони щось конкретно, почекайте, послухайте сюди.
То нам до начальника йти?
Якщо вона вам дала якусь консультацію неправдиву, чи там щось, чи щось вам не зрозуміло, тоді ви можете піднятися до мене.
Угу.
Ви були в кого?
То до кого? То до кого нам йти?
Почекайте, в кого ви були, по якому питанню? Ви починаєте задавати такі питання.
Вот тут.
Ну,
Чого ви нервуєтесь?
Ми були в начальника, ну, кабінет там 317, направили до вас.
я ну. 317 це в прийомній чи що було, так?
317. Ні, це по комісія якась там відділ, якась там тьотенька, голова комісії якихось, які перевіряють, ходять там щось. Не знаю.
А, ну, інспектор.
Ми хочемо знати одну просту причину.
Яку причину?
Ні.
І хочемо знати, чому інспектора ходять по квартирах і переписують людей майно.
Так. Ага.
Чи це законно, чи це є якась вказівка.
І на підставі яких документів?
І на підставі чого? Тому що міністр соціальної політики наголошує, що ніхто не має права запитувати в людей і щось більші дії, крім того, що вони подали.
Угу.
А інспектора ходять і вписують майно. Чи це є законно, чи це у вас є якась вказівка від міністра, це обманює міністр.
Угу. Угу.
От єдине, оце, що ми хотіли знати.
Ага, ясно. А ви вже звертались до нас, так, по субсидії?
Ні.
Ні. І це.
Ми не субсидії, нам не треба, ми маємо гроші.
Да.
А в зв'язку з чим ви цікавитеся?
Ну, в зв'язку з тим, що люди ходять і нам задають питання такі, чи
Ну, тому що всі, наприклад, мої знайомі, я вам кажу, я можу посад багато назвати.
Не треба.
це законно, чи це ні.
Зараз, хвилиночку. Алло. Да. Ні, не можна, я перезвоню вам. Значить, то давайте так, я вам розкажу, але без всяких тих записів, без нічого.
Ну, чому?
Ну, бо тому.
А чому не можна записувати?
Я вам поясню все, як і що.
Ні, ви не можете заборонити мені знімати.
Почекайте.
Ну, а ми тоді не зможемо.
Ну, а я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ви не можете не хотіти.
Ну, то я на роботі, а я не хочу, щоб ви.
Ви на роботі робите, на державній роботі, я вам плачу податки. Ви вдома можете робити все, що ви хочете.
Почекайте, а що це таке за розмова?
Які розмови? Ну, то консультуйтесь з вашим руководством, з директором.
Ну.
Давайте я піду до вашого начальника, що ви забороняєте знімати.
Алло, Інна Леонідівна, підійдіть, будь ласка, до мене.